Усім добрий вечір. А сьогодні у нас обзор, що я купила за цей день. Ви, напевно, тут дуже багато бачите. Ну, саме замітніше це от така шоколадка. Ну, ладно. От. І саме, що видно, це бутилку. Тому що вона саме велика. От така бутилка. Стоїла вона триста шістдесят гривень, ну все одно. От така гарненька, вміщає багато. І вона дуже удобна. І якраз пім- поміститься моє, мій кома- кармашок для бутилок. Відставляємо сюди. Дальше саме непримітивне і, мабуть, саме странне. Вот така білка. Яка, кстати, друзі мої, движеться. Правильно! Коротше, отака вона, в неї ще хвост такий. І о, о, ще отака штука, не знаю. Що? Ти куди? І вона не, нічого не вирушить, вона просто вібрірує. І вона жалко, що не вміє по стінам лаз- лазить. Отак. І далі, що саме велике, це зараз отака три- тетрадка. Ви думаєте, що це обична така тетрадочка в клітинку для математики? Ні. Коли отак от потерти, вона пахне клубничкою. Реально пахне. Ну, це вообще от. І відложимо. І далі саме, що видно, це пенал. Отакий огромезний пенал. Е, буде це обзор в другій серії. Отак от. Тоже відложуємо. Ну, тепер саме, що саме видно, це Стіч. От так. Коротше, от така игрушка, брелок. Игрушка брелок на мій про- порт. Коротше, на мій рюкзак. Коротше, ой. Отакий він милашка. Надіюсь, вам не буде сниться він. І далі от таких два крабика. Коротше, зараз я їх роз, роз, роздвину, можна так сказати. О, так от. От такі вони двоє. Це на, у мене на сумку і іноді на голову. Ну, далі отакий обичний крабик на голову. І от така купа. Ну і всім до побачення, друга серія буде.